Друзі, я вітаю всіх підписників Знай двадцять чотири. Дякуємо, що ви з нами. Спасибі за вашу підтримку та довіру. Не забувайте залишати свої коментарі і підписуватись на наш канал. Сьогодні ми будемо аналізувати фактично і робити прогнози на майбутнє, судячи із тих подій, які відбуваються в нашій країні. Просто зараз з нами на зв'язку екстрасенс Роман Завидовський. Пане Романе, мої вітання вам.
Вітаю вас, радий усіх бачити, всім бажаю мирного неба над головою, нехай у всіх все буде добре. Дякую, що запросили.
Навзаєм, навзаєм, пане Романе. Дійсно, про мирне небо і в контексті того, що відбулось буквально так останніми днями, ми бачили ось цю масовану ракетну атаку чергову від Росії. Зазначили, що це найбільша ракетна атака, яка була спрямована саме на нашу енергетичну інфраструктуру, але вже були різні версії, так, чому Росія вдалась до таких обстрілів знову України. Хтось казав, що це пов'язано із потужним виступом Володимира Зеленського на саміті G двадцять, хтось казав, що це реакція на Херсон. Ми можемо запитати у ваших карт зараз і подивитися, чому Росія саме напередодні вирішила обстрілювати масово Україну.
Добре, давайте глянемо. Візьму циганську колоду, подивимося на циганських картах моїх улюблених, з якими я найчастіше працюю. Так, давайте подивимося. П'ять карт буквально витягну. П'ять карт подивимося. Взагалі, чому вони так поступили?
Так. З чим це пов'язано?
Перша карта випала дуже цікава, карта священника. Мені здається, тут був замішаний якийсь ритуал. Мені здається, що це був якийсь навіть свого роду ритуал. От конкретно в цей день, що вони от робили вчора це. Тобто я бачу тут якесь, от, знаєте, як якесь таке дійство, от, саме з якогось такого езотеричного значення було в цьому замішано. Далі, карта документів, карта якихось повідомлень, карта якихось сповіщень, якихось новин. Можливо, щось пов'язане з документами, з якимись угодами, дійсно, саміт G двадцять міг на це вплинути. Далі, карта вдівця випадає, цвинтар. Ну, чисто нас залякати. Черговий раз намагалися нас залякати, щоб ми погодились на якісь їхні перемовини. Далі, карта кімнати, закритий простір, вона ні про що особо не говорить. І карта хвороби, ну, тобто обезструмити нас, зробити нас слабшими, залякати. Ну, скоріше за все, ну, тут дві карти на це вказують дуже чітко. Основна ціль – це, певно, таки все-таки залякати.
Угу.
І, але плюс тут ще й карта листа випадає, якісь новини, документи, сповіщення. Так, саміт на це також міг вплинути. Скоріше за все, рішення саміту не дуже сподобалося агресорам, і вони тому вирішили зробити нам таку відповідь.
Але те, що Херсон до цього також присутній, ну це теж факт. Знаєте, чим далі ми будемо заходити і звільняти наші території, тим сильнішими будуть удари.
Мгм.
Тобто, я думаю, що як би це не звучало сумно, як би це не звучало е, песимістично, але я все-таки стараюсь дивитися на світ реальними очима. Чим далі ми будемо заходити вглиб і звільняти чим більші території, то тим сильніше ворог буде намагатися атакувати. Е, коли дійде справа вже до Донецька, бо Донецьк точно звільниться і Луганськ, я в цьому навіть не сумніваюся, і Крим, тоді буде ще гарячіше.
Мгм.
Ну, мені так здається. Я вже про це говорив.
Так, тут дійсно питання важливе в тому, що ми будемо деокуповувати і далі наші території, але от багато хто прогнозував безпосередньо, що оцей тиждень він буде досить напруженим, і пов'язували, що ракетні удари, вони, звісно, можуть бути пов'язані з е, самітом G двадцять, але е, як ви гадаєте, і чи можемо ми поглянути до кінця цього тижня, ще нам очікувати якоїсь агресії з боку Росії, чи вже на цьому от вони поставили крапку, випустили ці ракети і зупинились?
Давайте гляну на слов'янській колоді. Так, на слов'янських картах подивимося.
Угу.
Три карти буквально витягну, більше не треба.
Так.
Туз хрестовий — карта сили. Це хороша карта, це карта, яка говорить наш, про наш захист, про те, що все-таки сила біля нас є. І що все-таки треба вірити нашим Збройним силам, треба вірити в наші протиповітряні системи. Двійка хрестова – це карта переїздів, це карта логістики, карта якогось переміщення. І ще одна карта – це трійка червова, карта прояснення та об'єднання.
Угу.
Дивіться, навіть якщо спроби будуть, я бачу, що на цей раз наша армія і наші протиповітряні системи оборонні спрацюють набагато потужніше та краще. Я, навіть якщо це буде, все одно більше позитиву, ніж негативу. Я думаю, що в будь-якому випадку ще можуть бути якісь провокації до кінця тижня, але я бачу по картах і карти позитивні, мені це подобається, що сила в нас є, мужність у нас є, ми все відновимо і ми захистимося.
Можна дати е, відсіч. Е, пане Романе, хочу в контексті цих масових ракетних ударів і пригадати про те, що зараз дуже жваво обговорюється, що е, уламок ракети чи то ракета упала на території Польщі. Зараз вже є чимало різних заяв з цього приводу, так? Зокрема, одна з останніх, це Анджей Дуда сказав, що жодних ознак того, що це був намисний, навмисний напад Росії на Польщу, немає.
Так.
Можемо запитати у ваших карт, чи атакувала все ж таки Росія Польщу е, під час цієї масової ракетної удар, атаки на Україну?
Добре, давайте подивлюся. Три карти з циганської колоди і три карти з гральної колоди. Давайте подивимося. Карта дитини. Ну, така от карта, вона така більше позитивна, ніж негативна. Карта втішення. Янгол такий біля людини падає.
І ще одна карта – це карта жінки. Ну, таке от карти ні про що тут особо не говорять. Тобто можна сказати, що так, це, ну, це могло бути випадковістю. Але давайте ще на цій колоді глянемо. Четвірка бубнова карта фінансового розорення, карта якихось втрат фінансових, скоріше за все удар по критичній інфраструктурі. Валет бубновий, карта швидкості, карта спонтанних рішень, таких необдуманих.
Мгм.
І ще одна карта трійка хрестова, карта енергії. Ну, дивіться, яка картина мені взагалі намалювалася. Скоріше за все, це було випадковістю. Так, вони спонтанно пульнули і спонтанно та ракета от випадково, чисто випадково впала на територію Польщі. Тобто я би не сказав, що це був спланований удар, але вийшло так, як вийшло. Можливо, десь вони налажали, планували десь біля території Польщі вдарити, а вийшло так, що ракета залетіла на Польщу. Скоріше за все, судячи по картах, ну, агресії я не побачив такої спеціальної. Скоріше за все, це була випадковість, але ця випадковість може багато в чому вилитися в дуже великі неприємності.
Мгм.
Ну,
А от дійсно про неприємності можемо зараз дійсно подивитися, так, чи є у планах Путіна і взагалі Кремля напряму воювати із країнами НАТО, з іншими, так, не враховуючи зараз Україну.
так.
Можемо це глянути?
Давайте подивимося. Дев'ятка пікова, карта агресії, карта жорсткості. Тобто так, вони налаштовані агресивно до Євросоюзу, до НАТО, особливо після цього саміту, я так бачу. Туз червовий, карта меценатства, карта підсилення, шукають собі союзників активно, хто би їх підтримав. Можливо, будуть на Лукаша далі давити. Шестірка пікова, карта щурів, карта колаборантів. Ну, в тому числі зараз я бачу, що по Європі можуть активно бігати ці прихильники руского міра і активно щось вивідувати, винюхувати, бо це колаборанти. Ну, дивіться, агресія до, стосовно Європи є досить висока. Досить висока, багато пікових карт. Тут на цій колоді я витягну карта радості, святкування, карта якогось тріумфу.
Мгм.
Далі, наступна карта. Карта печалі, карта якихось загроз біля Європи випадає по відношенню до них. І ще одна карта, карта хвороби. Ну, така напружена ситуація, досить багато тяжких і небезпечних карт. Тобто, поки що, я би сказав, зараз на даний момент вони навряд чи будуть воювати відкрито проти НАТО чи проти Європи, але якісь провокації по Європі вони можуть продовжувати робити.
Мгм.
Тобто, от, щось таке, от знаєте, я бачу більше як дії сепаратистів.
Мгм.
От шістірка пікова – це карта щурів, це карта, яка говорить про те, що якісь от колаборанти, сепаратисти, диверсанти по Європі активно щось вивідують, щось винюхують і щось вишукують. Я б так сказав.
Мгм.
Зараз активно йде розхитування Європи зсередини.
А ця карта щурів і тих, хто зараз фактично допомагає Росії, можемо запитати безпосередньо ваших карт, чи саме в ракетних обстрілах допомагають ось ці так звані колаборанти або ті, хто на місцях підтримують у, у Росію, так, у тому, аби вводити цілі давати геолокації, позиції безпосередньо і нашої критичної інфраструктури і інших об'єктів?
Так. Ну, давайте ще раз глянемо, хоча я це питання вже дивився неоднократно, але я думаю, карти мене не підведуть і покажуть на це дуже чітко. Валет червовий, карта енергії, карта сили, червона карта, три карти. Король бубновий, карта мецената, карта чоловіка-спонсора якогось, карта людини, яка фінансує все те. І п'ятірка бубнова, карта якихось фінансових втрат, карта якоїсь брехні, аферизму. Дивіться, всі три карти червоні. Ну, оця карта негативна, ці дві карти мають позитивне значення. Відповідаючи на питання, чи це все справа рук колаборантів, то відповідь стверджувальна. Всі три карти червоні. Так, це все через колаборантів. І я про це говорив неоднократно.
Мгм.
На вісімдесят відсотків те, що трапляється лихо в Україні, це все наслідок того, що в нас забагато колаборантів, які от дійсно є підкупленими, тому що карта короля бубнового, карта фінансів, якийсь чоловік, який це все активно спонсорує. Тобто основна кризова проблема зараз для нас – це, напевно, що колаборанти і дії диверсантів по всій країні. З цим треба боротися. Я закликаю людей постійно в ес бе у телефонувати, в поліцію, коли бачите когось підозрілого. Ну, треба щось з цим робити.
Мгм.
Всі головні події України в твоєму смартфоні. Додаток MyUA. Завантажуй зараз.
Можемо зараз подивитися, що відбувається взагалі у Кремлі і в Росії. Як в-, як на них вплинув саміт G двадцять? Чи зазнали вони якихось так відчутних реакцій з боку світу, чи ні? Чи для них цей, ця подія пройшла абсолютно безболісно?
Давайте глянемо. Давайте глянемо. Так, перша карта. Карта солдата випадає біля Кремля, реакція Кремля. Тобто далі готуються до якоїсь мілітаризації, можливо, черговий раз будуть мобілізацію оголошувати. Тобто я бачу, що вони активізувалися в воєнному плані. Можливо, далі буде Кремль давити на білорусів, на білоруську верхівку, бо мені щось там не подобається ситуація, чесно кажучи. Далі карта печалі, тобто вони не розраховували на те, що саміт відбудеться саме так. Тобто це карта розчарування, це карта печалі, вони опечалені і вони такі загресовані, я би сказав, розчарування якесь в них. Вони не очікували такого. І карта тюрми, тобто зв'язані руки у Кремля, у, у Росії зараз конкретно зв'язані руки. Карта тюрми випала. Після цього саміту він негативно на них вплинув, дуже негативно. І саме тому вони зараз отак от воєнно до чогось готуються. От якась така от воїнська агресія досить сильна. Так.
Або є до чогось готується, якщо ви зазначили про Білорусь, можемо зараз подивитися цей напрямок, наскільки він є небезпечним і загрозливим найближчим часом.
Давайте гляну, давайте гляну, наскільки Білорусь найближчим часом до кінця місяця, допустимо, скажімо, так?
Давайте до кінця місяця, так, цей місяць.
Так. Давайте трохи часові рамки обумовимо.
Мгм.
Давайте подивимося. Четвірка бубнова, карта фінансових втрат, розорень, карта ударів по критичній інфраструктурі. Тобто, скоріше за все, можуть бути якісь обстріли саме з території Білорусі. Я так бачу. По, можливо, по якихось ТЕЦ, по якихось джерелах енергопостачання. Четвірка пікова, карта шпигунів, карта якихось засланих козачків. Знаєте, можуть бути якісь шпигуни, колаборанти, негативна заморозка. Далі дивимося. Ще одна карта, шістірка бубнова, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення, тобто Кремль якісь свої сили перенаправляє на білоруський напрямок зараз активно, я бачу. Далі, ще одна карта, валет піковий, карта агресивного воїна, це карта якоїсь агресії. І остання фінальна карта, п'ята, це король піковий, карта теж агресії та полководця якогось, чоловіка з високим статусом. Дивіться, ситуація напружена, реально досить напружена. Сказати, що вони підуть конкретно в повномасштабний наступ, ні, я цього не бачу. Сильно, якби там були якісь надто сильно негативні карти, можливо би це і було, там якби була карта шляху, карта там якихось агресій, терактів. Але я бачу, що обстріли критичної інфраструктури можуть відбуватися з їхнього напрямку.
Мгм.
Тобто, підсумовуючи, до кінця листопада я би не, я не бачу, щоб вони підуть в повномасштабний наступ, але гатити зі своїх територій наші ТЕЦ, наші електростанції, вони можуть і вони можуть обстрілювати і, і житлові будинки, ну от конкретно з білоруського напрямку. Це вони робили постійно, це вони роблять і це вони будуть робити, поки не паде і путінський режим.
Мгм. А путінський режим, можемо глянути, чи зараз є взагалі якісь свідчення того, що він рухається до того, що найближчим часом може відбутись ось це падіння режиму Путіна, чи ще про це зарано говорити?
Давайте подивлюся, давайте гляну.
Мгм.
Давайте я на двох колодах попрацюю.
Так.
Тут три карти, тут три карти. Але навіть без карт, скажу, чесно кажучи, мені здається, що про це поки що ще рано говорити, ще не дійшло до кондиції того всього. Щоб... Хоча звільнення Херсона – це дуже хороший знак. Це вже розхитування їхнього авторитету зсередини дуже активно.
Мгм.
Я думаю, що коли справа дійде до звільнення Донбаса, зокрема Донецька і Луганська, то тоді він рухне сто відсотків.
Мгм.
А зараз давайте подивимося, чи все направляється в ту сторону. Давайте глянемо. Ну, в будь-якому випадку всі українські території повернуться під наш контроль. Я в цьому навіть не сумніваюся. Так, валет червовий, карта брехні, обману, пропаганди активної. Тобто я бачу, що вони намагаються замалювати правду. Відступають з Херсона, так воно мало бути по плану. То, ну, що вони ще можуть казати? Все в них по плану, карта активної пропаганди, це брехня. Це дуже активні пропагандистські моменти зараз там.
Мгм.
Туз бубновий, карта фінансового підсилення. Тобто збройно, фінансово Путін намагається, і його влада вся кремлівська намагається, ну, усидіти на своєму місці. Тобто велику роль все-таки відіграють гроші зараз. Можливо, нафта, газ і так далі, інші корисні копалини. Двійка бубнова – це карта, знову ж таки, аферизму, це карта, знову ж таки, невиправданих обіцянок, це карта брехні. Тобто я бачу, що зараз цей режим намагається втриматися на брехні та пропаганді і на великих грошах. Наскільки він втримається, зараз ще тут подивимося. Карта весілля, випадає карта союзів та об'єднань. Все-таки в цього режиму скоро може появитися якийсь, якийсь міцний союзник, на жаль. Можливо, це країна Середнього Сходу якась. Ну, скоріше за все, так воно і є. Далі, карта друга, випадає карта друга на циганській колоді карт. І ще одна карта, карта грошей. Знову ж таки, з позиції фінансової цей режим буде триматися, ну, намагатися втримати себе зараз ще певний період часу, так точно. І на, ну, от основні два постулати – це брехня, пропаганда, інший постулат – це гроші та корисні копалини. От на цьому вони і тримаються зараз. Поки що я не бачу краху цього союзу, негативних карт не випадало. Поки що, на жаль, цей союз і цей режим ще буде діяти. На жаль. Але будемо сподіватися, з нового року ситуація в корінь поміняється. Тим паче двадцять третій рік буде такий.
Дійсно, от у вас часто випадала карта, ви кажете, грошей. Тут питання наступне у мене виникає. Чи можемо подивитися взагалі про ту так звану фінансову подушку Росії, за рахунок чого вона вкидає такі шалені ресурси, оці ракетні обстріли, все це, попри навіть санкції, попри те, що все одно є якісь обмеження цієї держави, але все одно десь вони беруть ці гроші. Наскільки в них взагалі грошовий потенціал зараз великий, аби далі це все вкладувати в війну проти України?
Давайте подивимося грошовий потенціал Росії проти України. Так, дама пікова, карта вдови. Погана карта. Я бачу, що їхній потенціал на... вичерпується, причому досить сильно вичерпується. Пікова дама, погана карта для них. Далі. Три карти витягну. Дев'ятка бубнова. Ну, ще є потенціал, ще є ресурси. І ще одна карта, яка випадає, це трійка бубнова, це карта розорення. Дивіться, ситуація досить непроста. Я бачу, що ресурси все одно вже закінчуються. Що от вони зараз ідуть тупо в-банк для того, щоб втримати те, що мають, але вони цього все одно не втримають. Вони, я ж кажу, їхня головна мета спасіння – це, от, власне кажучи, знайти собі союзників. Ну, це був Іран, вони, може, ще когось будуть шукати, можливо, якихось терористів будуть підключати ще з Середнього Сходу для того, щоб далі нас обстрілювати. Ну, я бачу, судячи по картах, і це добре для нас. Трійка бубнова розорення фінансове, дама пікова вдова, траур. Дев'ятка бубнова – це так, це ще трохи є якісь ресурси, які вони можуть витрачати, але я бачу, що більшість того, що в них вже було, вони витратили.
Тому вони залежні від якогось союзника, який може в них появитися. Ну, за нафту чи за газ, вони ж все одно продають ще багатьом країнам.
Угу. Ну, тобто за рахунок цього вони і будуть намагатися фактично втриматись, як то кажуть, у цій війні.
Так.
Пане Романе, ще один важливий момент з приводу союзників, зокрема, взагалі, і наших партнерів. Ми можемо, наприклад, конкретну особу взяти, так, і подивитися, як вона зараз ставиться до України безпосередньо і до того, що відбувається в нашій державі. До прикладу, Джо Байден, так, як він зараз відноситься безпосередньо до нашої держави і як він готовий протистояти Росії далі у цій війні.
Давайте подивимося, Джо Байден. Так. Карта радості, об'єднання союзи, тобто позитивно налаштований до нас, тобто допомагати нам, в принципі, він хоче. Далі карта зустрічі, делегації, дипломатія, якісь нові зустрічі, перемовини. І третя карта – це карта злодія. Ну, все-таки хтось йомусь заважає. Все-таки тут знову ж таки замішані фінанси. Карта злодія говорить про те, що, можливо, десь йому намагаються зв'язувати руки. Ну, можливо, це пов'язано з останніми виборами до Конгресу. Давайте ще на цій колоді подивлюся. Так, трійка бубнова карта якихось фінансових втрат. Ну, в Америці справи теж, грубо кажучи, не, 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 не найкращі. Тобто там і теж і ціни ростуть, і на пальне ціни. Далі двійка хрестова карта логістики, карта перевезень, якихось переміщень, можливо, зброї. І карта Джокера, мілітаризація. Бачите, такий воїн з мечем і щитом. Тобто, насправді, ленд-ліз діє, судячи по цій комбінації карт, і ленд-ліз буде продовжувати постачатись, не дивлячись ні на що.
А давайте тоді ще подивимось, ми вже сьогодні пригадували про Польщу, так?
Так.
Анджей Дуда, президент Польщі, як він, наскільки щирий він до України безпосередньо, тому що навіть були різні заяви, що можуть там захопити Західну Україну, ще щось поляків в майбутньому, так? От як, яка позиція на сьогоднішній день безпосередньо Анджей Дуди? До
Давайте подивимося. Візьму циганську колоду, витягну три карти. Подивимося. Перша карта священника, хороша карта, карта духовності, карта якихось духовних моментів. Далі карта удачі, фінансове, матеріальне підсилення, підкріплення, допомога. І ще одна карта, карта жінки, жіночої енергетики. Юна жінка називається карта. Негативу не випало. Всі три карти, в принципі, доволі позитивні.
Нема.
Карта священника, яка говорить про певний духовний зв'язок. Карта удачі, фінансова допомога, карта жіночої енергетики випадає. Я не бачу, я не бачу негативу, мені здається, що він налаштований досить позитивно, і таке, щоб Польща захоплювала наші території, то я в цьому сильно сумніваюся, що таке відбудеться. Вони ж не настільки варвари.
Головне так, дійсно, що було це запитання поставити. А давайте тоді ще Європу в загальному візьмемо, так, Європейський Союз. А, наскільки він позитивно зараз налаштований до України і готовий якимось чином допомагати не на словах, а на практиці нам в майбутньому?
Давайте подивлюся. Європейський Союз, п'ять карт, циганська колода. Дивимось. Перша карта, карта друга, хороша карта.
Mm.
Все-таки більшість країн нас підтримує. Це факт. Це хороша карта. Тобто дружнє відношення до нас. Далі. Наступна карта. Карта дитини. Народження якихось нових проєктів, народження якихось нових, можливо, реформ. Хороша карта і щось новий етап якийсь досить сильний. Далі. Карта хвороби, карта виснаження, втоми і фізичної, і емоційної. Ну, багатьох вже ця ситуація в Україні трохи задовбала, грубо так кажучи, по-простому. Я бачу виснаження досить сильне. Тобто десь Європа стомилася вже від цього всього, вже би хотілося їм якоїсь кульмінації того всього. Далі, наступна карта. Карта зустрічі, делегація, дипломатія, нові зустрічі, нові переговори. Хороша така карта. І ще одна карта. Карта, яка називається «Нещастя», вогонь. Все-таки не до кінця треба довіряти Євросоюзу. Є певні країни, от карта вогню, карта нещастя, є ще певні країни, які не до кінця налаштовані позитивно до нас в Євросоюзі. Зокрема, мені не дуже подобається Німеччина і Італія. От я не відчуваю до них якоїсь довіри, якщо чесно.
А давайте тоді ще глянемо Німеччину, якщо ми вже конкретизуємо, як Німеччина зараз е, відноситься до України як держави.
Ну, давайте тоді візьмемо цю колоду карт, ще витягнемо три карти, подивимося. Так, перша карта – вісьмірка Хрестова, гади. Карта гадюки. Несподівані удари, атаки, брехня, обмани, якісь обіцяють одне, роблять інше. І колаборанти. Велика кількість колаборантів, зокрема в уряді, мені здається. Тобто продовжується діло Ангели Меркель, грубо кажучи. Як вона колись з Путіним цілувалася, я думаю, там багато кого є з таких представників, які підтримують Росію. Просто вони про це, очевидно, не заявляють. Король Хрестовий, карта сили, карта домінації чоловічої енергетики. Мені здається, що тут більше чоловіча енергія замішана. Якісь чоловіки в уряді нам не будуть, ну, будуть нам вставляти палиці в колеса. Двійка бубнова, карта розорення, брехні та махінацій активних. Ну, мені Німеччина не подобається, чесно. І карти це підтвердили, якщо чесно. Щось там з Німеччиною не, не до кінця чисто.
Так. Угу. Тобто довіряти їм нам не варто до, на всі сто відсотків, як то кажуть.
Я думаю, ні. Ні, ну чому на сто відсотків? Ну, відсотків на вісімдесят так точно. Є люди, які там підтримують нас, і вони ж прийняли велику кількість наших біженців. Але
Але їм, мабуть, заважають ті люди, які не підтримують нас і не дають.
так, І це люди з правлячої верхівки. Це я не говорю за звичайних людей. Я говорю конкретно за тих, хто заграє з Путіним і хто заграє з тим режимом.
Так, так, я розумію. На жаль, на жаль, що такі є, особливо верхівці інших країн. Ми будемо сподіватися, що їх буде менше саме в таких важливих колах, які допоможуть вирішити якісь питання в нашій країні. Пане Романе, я вам дуже дякую за такий аналіз, за прогноз того, що ми можемо побачити найближчим часом. Сподіваюся, що нашим глядачам буде цікаво це послухати. Я дякую за те, що долучилися до Знай двадцять чотири. Нагадаю, що з нами на зв'язку був екстрасенс Роман Завидовський. Спасибі вам велике, дякую всім глядачам. Не забувайте підписатись на канал, залишити свій коментар або запитання і поставити вподобайку. До нових зустрічей, бережіть себе і побачимось.